Привітики, друзі! Вітаю вас в новому влозі із Таїланду. Сьогодні наш крайній день в цьому місті, в місті Паттайя, в якому ми знаходимося, в цих апартаментах. Завтра вранці ми вже переїжджаємо в Бангкок, а післязавтра вилітаємо у В'єтнам. Тож ми вирішили першу половину дня провести на басейні, біля моря, насолодитися цим чудовим краєвидом, цією природою, тому що природа в Таїланді просто неймовірна. У В'єтнамі такого немає. Ці звуки птахів, цикад, ці запахи, це тільки в Таїланді таке є. От, і на другу половину дня ми після обіду запланували просто прогулянку по місту. Сьогодні у нас субота, вихідний день, тож у Жені сьогодні вихідний, і він може цілісінький день з нами також гуляти та проводити час. Тож зараз трішки покупаємося на басейні. Сьогодні, до речі, якось так трішки небо затягнуло хмарками. Сподіваюся, що дощу не буде і наші прогулянки не доведеться відміняти, відкладати і якось придумувати, чим сьогодні зайнятися. Бо хотілося б ще цілісінький день сьогодні гуляти по місту. Не скажу, що це саме найкраще місто в Таїланді, але все ж варіантів у нас не було і це Таїланд в будь-якому випадку, це гарний комплекс. Ми живемо, я вам вже розповідала, це комплекс The Palm в Ангамад Біч. Він знаходиться поодаль від центру. Тут тихо, спокійно, немає великих натовпів, немає, не чутно дискотек, які в місті, в центрі відбуваються, нічні клуби, в яких відбуваються дискотеки. Тож тут тихо і спокійно. І навіть от біля басейну, незважаючи на те, що комплекс здоровенний, два ось таких здоровенних комплекса височезних на басейні та біля пляжу людей майже немає, зовсім мало. Тож можна спокійно тут відпочивати, проводити час. До речі, вартість наших апартаментів в першому відео, як ми тільки сюди приїхали, я вже розповідала, біля 20 доларів ми заплатили до суботи. Сьогодні ми мали виселятися, але ми написали ріелтору чи власниці, я навіть не знаю, хто вона, і попросили, що ми ще на один день залишимося, тож доплатили їй ще за один день готівкою, вона вчора приїжджала, і будемо виїжджати звідси уже завтра. І плануємо це зробити рано вранці, щоб у нас був ще цілий день на те, щоб прогулюватися в Бангкоку, <laughs> щоб ще цілісінький день у нас був для прогулянок і насолодитися цим містом. Ми Любимо Таїланд, в тому числі і Бангкок. Це великий такий велике гучне місто, але не зважаючи на це, в нього свій такий колорит, своя атмосфера, і ми також його обожнюємо. Взагалі Таїланд, все, що стосується Таїланду, це наша тема. А В'єтнам, він по-своєму класний, але не такий. <laughs> От. У В'єтнамі є також дуже багато своїх переваг. Можливо, я зберуся і запишу окреме відео. Я вже багато чого запланувала окремого записати, але щось ні на що не вистачає часу, тому що хочеться для вас багато знімати. Це все потрібно монтувати, на це все потрібен час, а ще хочеться просто полежати, покайфувати і цим всім насолодитися.
Мама
От! Ні, дивись.
Йдемо купатися?
Я-я-я-я-я-я.
Попливли?
Але як я?
Що ти? Давай одягай нарукавнички свої.
Отак. Ай-яй.
Що там таке, Аліса? Що тут таке?
Ой, мамо,
Фонтанчики все вимкнули. Так, Женя з Алісою залишилися на басейні. Ще поплавати трішки, а я вирішила подбати про обід. У мене є м'яско приготовлене, я вчора готувала овочі для салатика. Єдине, що в мене немає гарніру. Я вирішила піти щось купити. Або куплю готовий sticky rice, або смажений рис. Зараз щось подивлюся в пересувних крамничках на колесах, там, де продають готову їжу. Сьогодні дуже класно на вулиці, не спекотно, <laughs> трішки десь чую гримить цілий ранок, цілий день, скажімо так, уже біля години дня. Тож для прогулянок сьогодні буде просто супер. Я зараз тут подивлюся. Ось тут кебаб готують, а тут ось смажать шашлички і є в них рис.
А, це лапша, це не рис. Hello. Do you have sticky rice?
Hello. Oh, sticky rice, okay.
Yeah, have.
110 baht. One, two.
It's yeah, three.
Sticky rice.
Three. Three.
Okay.
Так, три пакетики рису по 10 бат.
110 baht.
Окей. Багато чого є смачненького, і рибка, і м'яско, курочка смажена, шашлички, сердечки. Ось тут воно підігрівається на мангальчику. Завжди тайці ось так в пакетиках продають. Там і овочі, ось якийсь салатик, в чомусь мариновані, і якесь там м'яско, щось там також, мабуть, замариноване ось в таких пакетах. Я таке ніколи не купувала, типу якогось там фарша там зі спеціями, з перчиком. Я ось бачу овочі також тушковані. Ну, мені таке не потрібно. Тож я взяла рис і погнала. Thank you so much! Це дуже зручно, коли тобі немає часу готувати. Ось на таких пересувних крамничках. <laughs> Я не знаю, як це правильно назвати. В тайці можна купити там, де вони їжу продають, ось так в пакетиках рис. Тому що купувати мені пачку рису, готувати його, ну, мені не потрібно. Мені ось зараз поїсти, перекусити, все. І ми поїхали. Звісно, коли ми живемо на постійно, ми купуємо там великими пакетами рис, рисову лапшу. Це, звісно, що дешевше. Але коли ось так один раз, то це дуже зручно. Так, друзі, я вирішила для вас записати інформацію про правила перебування в Таїланді, так як ми тут уже знаходимося тиждень і є деякі правила, які потрібно знати при в'їзді в Таїланд. Зараз ми перебуваємо в Таїланді, тут ми вже знаходимося тиждень, і я хотіла вам розповісти про правила перебування в Таїланді, які тут умови, є деякі оновлення правил, тож хотіла вам про це все розповісти. Для українців в Таїланді передбачений безвізовий режим на 60 днів. При в'їзді вам на паспортному контролі ставлять штамп перебування автоматично на 60 днів. На 30 днів ви його можете подовжити в міграційній службі, подавши пакет документів. І це буде коштувати 1900 бат, десь приблизно 56 доларів. Пакет документів досить нескладний. Ми коли жили В Таїланді час від часу подавали схожий пакет документів, там були трішки інші умови, але то таке. Зараз говоримо про умови, які діють наразі. Перед в'їздом в Таїланд потрібно заповнити обов'язкову електронну картку прибуття. Це ми робили уже при в'їзді в Малайзію, і ось Таїланд також ввів такі правила. За 3 доби до в'їзду в Таїланд потрібно заповнити спеціальну форму на сайті і подати цю інформацію про себе. Ми коли стояли в черзі на паспортному контролі, багато людей мали роздруківку цієї форми, багато хто показував її просто в телефоні. Ми її не роздруковували, мали просто в телефоні, але я була дуже здивована, що в нас її навіть не запитали. Просто поставили штамп на 60 днів і все. Ми були дуже здивовані, і ми пройшли. Єдине прикрість, що мені це зробили на новій сторінці паспорту, а так як в мене залишилося небагато порожніх сторінок, то я трішки засмутилася. Але то таке, нічого страшного в цьому поки що немає. Отож, рік назад, рік тому ми влітали в Таїланд, у нас також був візаран, зараз у нас також візаран, ми прилетіли в Таїланд для того, щоб подати документи на візу до В'єтнаму. Саме у В'єтнамі ми проживаємо і перебуваємо останній рік, і у В'єтнамі діють свої правила, про них я також запишу окреме відео, буде на каналі. Тож, сьогодні про Таїланд. Рік тому, коли ми заїжджали в Таїланд, у нас прибуття було в аеропорт Донмуенг. Цього разу ми прилітали в Сувернабхумі, і минулого разу у нас був допит. Нас на паспортному контролі побачили, що в паспорті дуже багато тайських штампів, так як з 21-го року до 24-го року ми жили в Таїланді. Коли почалося повномасштабне вторгнення, саме в Таїланді ми перебували, ми приїхали на 3 місяці. Через 2 тижні ми мали летіти вже в Україну, але сталося повномасштабне вторгнення, ми так туди залишилися. Тож кожного місяця ми ходили в міграційну службу, подовжували свій штамп перебування в цій країні, і коли на паспортному контролі почали листати наш паспорт, гортати наш паспорт, то побачили, що дуже багато тайських штампів. Нас викликали на допит, почали запитувати, чого ми так часто буваємо в Таїланді, чого в нас так багато штампів, а чого ми сюди їдемо, навіщо нам це треба, а чи є в нас Зворотні квитки. Так, у нас були зворотні квитки, тому що ми їхали всього-навсього на 4 дні. Ми це сказали, і нам сказали: окей, взагалі без проблем, нам поставили штамп. Тоді ми 4 дні жили у Бангкоку і оновили свою візу у В'єтнамі і полетіли у В'єтнам. Цього разу ми також очікували, що буде якийсь допит, будуть запитувати і зворотні квитки, і будуть запитувати, чого ми так багато часу проводимо в Таїланді, чому ми сюди часто приїжджаємо. Тож ми були налаштовані на це, але я була дуже сильно здивована, що цього всього не було. Нам просто поставили штамп, і ми просто собі пішли. Тож ми вже тут знаходимося більше тижня, <laughs> насолоджуємося цією чудовою країною. Головна ціль, яка у нас була, це отримання візи у В'єтнам. І візу ми отримали, тож через 2 дні ми вже вирушаємо, вилітаємо у В'єтнам. Я знаю, що можна зробити різні види віз для перебування у Таїланді. Це і пенсійна віза, і віза для айтішників. Я не пам'ятаю, як вона називається, але я точно знаю, що така є. Довгострокова віза, є візи, бізнес-візи, є різні варіанти, але за ці всі варіанти потрібно платити і потрібно мати спеціальний пакет документів. В цих всіх візах я не компетентна, але знаю, що вони є, тому якщо вам потрібна якась із цих віз, ви можете пошукати більш детальну інформацію. Друзі, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Можливо, хтось шукає таку інформацію, можливо, хтось планує поїздку в Таїланд, то знайте, що зараз ось є таке оновлення. Тож не забудьте заповнити ось таку форму, тому що це дуже і дуже важливо. Ми після обіду планували йти на прогулянку, але в нас трапився тихий час. Аліса заснула, і це дуже було несподівано, тож нехай хоча б годинку поспить, і ми підемо на прогулянку. Так, ну нарешті ми вибралися з дому, Аліса прокинулася, ми зібралися і йдемо по пляжику, хочемо пройти аж до самої центральної набережної. Сподіваюся, нам це вдасться йти чималенько. Біля 4 кілометрів, так, Женя, до набережної, ти казав?
Та ні, мабуть, менше, куди?
Менше?
Ні, біля 2,5.
Ну, чималенько треба пройтися, але ми просто гуляємо. Тож саме головне, щоб у Аліси вистачило <laughs> сил на сьогоднішню прогулянку. Але вона останнім часом у нас така, що витримає. І головне було поспати, щоб вона зробила вдало. Тож, сподіваюся, прогулянка буде вдалою. Ось чоловік щось шукає, мабуть, якісь дорогоцінні метали.
Hello. До речі, коли ми їздили на Колан з Алісою, то я там також бачила чоловіка, але він в воді щось шукав. Можливо, якісь дорогоцінні метали хтось згубив чи ще що. Ось такими пристроями шукають. Так, а ми прогуляємося вздовж набережної. Сьогодні так море близько. Ми з Алісою, коли тут гуляли, то більше було піску, більше пляжу, а сьогодні море близько підійшло. А ось тут люди чекають на захід сонечка. Ми тут з вами вже гуляли. Прогулювалися там он, на куті, за кутом я вам показувала сиру рибу споживають люди. Сирі креветки їдять, сиру рибку різну. Тут ось такі шезлонги, крісла-шезлонги, і люди очікують на захід сонечка. Взяли собі поїсти, попити і відпочивають. Тут добре під деревами, трішки прохолодніше, тому що, незважаючи на те, що хоч і немає сьогодні активного сонця, дуже душно на вулиці, духота страшна. Оці такі великі дерева, велике листя в них, тож вони тримають тут трішки прохолоду. Людям тут подобається проводити час. Тут різні напої, їжа продається. А тут на каміні також багато людей. Хтось чекає на захід сонечка, хтось фотографується. Таке гарне місце. А тут закінчується пісочок, і треба трішки перейти по камінню. Ми направляємося до центральної набережної прогулятися, тож йдемо вздовж пляжику, вздовж моря. По камінню тут доведеться йти. Саме головне дивитися, куди стаєш. Правда, Аліса? Опа! Ми тут уже вийшли на таку доріжку, проходимо вздовж таких гарних готелів з басейнами, воно водоспади, якісь ресторанчики. Дуже гарні місця. Дуже гарні тут готелі, просто чудово. <laughs> Це я вам говорю про те, що не тільки наш готель має такий чудовий вихід до моря, басейн, але тут вздовж набережної дуже багато гарних місць, де можна зупинитися. Я не знаю, звісно, вартість їх тут, але отут всі йшли по пляжику, піднялися, щоб пройти. А тут такий гарний також готель з басейном, з шезлонгами. Дивіться, яка краса. Кожен готель дуже гарний.
Така гарна чиста територія скрізь біля всіх готелей. А тут ось франжипані цвіте. Боже, як вони приємно пахнуть. Я обожнюю ці азійські квіти. Вони є білі, є рожеві. І всі вони по-різному пахнуть. Є такі більш коралові, різні види, декілька їх видів є. Там бар є біля басейну, можна собі коктейль замовити. Ну, тут який гарний продовження з гарним видом, зелена така зона і вид на море. Уже там набережна починається. Вон скільки човнів. Типу піратський човен такий. Там стоїть з чорними парусами. І ось тут вже починається набережна. Зараз ми там будемо прогулюватися. Аж там он надпис Паттайя. Там в кінці пляжу пірс, з якого ми їздили на Колан. Там Волкін-стріт, де ми з вами прогулювалися також. Ну і набережною також ми з вами вже трішки прогулювалися. Просто в цій частині ми не гуляли. В цій частині саме не були. Ми більше от в тому краю були. Що я бачу? Тут все так в турецькому такому стилі. Тут шезлонги ось такі накриття. Дуже, дуже класний готель. Багато лежаків з видом на море. Яке велике дерево і плоди на ньому. Такі великі, але це не джекфрут і не дуріан. І листя в нього таке здоровенне-здоровенне. Так, виходимо з цього готелю. З пляжу потрапили в готель, а з готелю не можемо вибратися на набережну. Треба далеко обходити. А оце вже росте джекфрут. Бачите? Це плід хлібного дерева. Ось так. Ось маленький. Вон там ще плоди. Чималенько їх на дереві. Вон один погризений, мабуть, білки якісь погризли. Білок тут багато.
Ось така веселкова дорога до набережної веде. Така яскрава кольорова. А ось реклама, запрошують в нічний клуб. Красунечка пішла. Чи красунчик? Ну, скоріш за все, красунчик. В Таїланді дуже багато чоловіків, які вирішили змінити свою стать. Тож виглядають досить смішно, тому що <laughs> деякі досить смішно, а деякі просто такі красуні, що дивишся і заздриш, наскільки вони гарні. В Таїланді розповсюджена зміна статі, дуже багато чоловіків мріяли би народитися жінками, тому що вважається, що жінкам легше заробити гроші. Отож чоловіки міняють свою стать і йдуть працювати. Тож тут таких дуже багато. Ми не вперше в Таїланді, тому вже не дивуємося нічому. <laughs> От щойно пройшла така красунечка. Інколи за Алісою йдемо, а Аліса каже: мама, дивися, з дядя, він такий кумедний, він нафарбувався як тьотя. Так, є такі, яких дуже сильно видно, а є, я ж кажу, такі гарні, що просто можна позаздрити. На набережній вже складають шезлонги, збирають парасольки. Пляжний день закінчено. Тепер починається вечірнє життя в місті. Ось такий раритет, бачили? Мерседес 600. Таксі, нічого собі. Ми зайшли у магазин водички взяти, бо дуже спекотно на вулиці, дуже душно. Так, друзі, на цьому буду завершувати. Ось так ми дійшли до набережної, прогулялися. Така була перша половина дня. А Зараз ми прогуляємося біля нічних клубів, біля різних закладів. Покажу вам трішки більше, чим живе нічна Паттайя, тому що минулого разу мене просили показати 18+, <laughs> контент 18+, тож піду в пошуку цікавенької інформації. Тож дякую за те, що в цьому відео були з нами, переглядали його. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю від вас вподобайку та коментар на підтримку мого каналу. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.